Осінь, золота осінь, падає листя. Це тільки здається, що воно не живе. Листя, й дерева, квіти, вони живі. І ці березки, що посадили учні, які вже давно не ходять до школи. Але ж як вони розрослися! А в повітрі в'ється пряний та солодкуватий запах визрівших яблук, груш. Я йду до школи, яка зустрічає мене широко розкритими дверима. Я крокую до школи, а попереду, поруч зі мною, поспішають такі ж самі дітлахи, як і я. Їх в нашій школі понад 200. Здається, всі однакові, в той самий час вони такі різні, відверті таємниці, веселі, сумні, шкідливі і благорозумні. Ось біжить п'ятикласниця Вероніка. Кажуть, вона така фантазерка. А це Петро, він просто напхан всякими ідеями і вигадками, хоч і вчиться тільки у шостому класі.
Мене звати Петро. Я учень 6 А класу. 2010 року приймав участь у міжнародному інтелектуальному конкурсі «Колосок». При підготовці до конкурсу прочитував багато літератури, енциклопедій, довідники, підручники. Ця робота мені дуже подобається і займає дуже багато часу. Якби я мав комп'ютер, то б міг користуватися інтернетом і зберегти свій час для підготовки до конкурсу.
Наша земля багата талановитими людьми, і діти в нашій школі не виняток.
Я дуже люблю малювати, це моє захоплення. Завдяки відкритому світу мої роботи може побачити рідня, яка проживає в Німеччині.
А ось наша красуня Ангеліс Інна. Я їй іноді навіть заздрю.
Я переможець обласного туру «Вчимося бути здоровими» та переможець обласного та учасник всеукраїнського конкурсу «Всеукраїнський юнацький водний приз». Але якщо б я мала планшет, я б змогла б безперервно займатися у будь-яку секунду, могла користуватися інтернет-ресурсами, знаходити потрібну інформацію та відповіді на складні запитання будь-де та будь-коли.
Гордістю нашої школи є краєзнавчий музей «Сива давнина», яким керує вчитель географії Мір'ємова Валентина Миронівна.
Наш музей існує майже 3 роки. Експонати нашого музею бачили наші односельці і випускники. Ми бажаємо, щоб все ці надбання побачили і інші люди.
Доступ до мережі інтернет дозволяє отримувати корисну інформацію, спілкуватися. Також за допомогою інтернету можна зробити безперервний процес навчання та слідкувати за навчальним процесом. Обладнання допомагає опрацьовувати цю інформацію, зробити цікаві уроки, показати зроблену роботу та дати можливість користуватися нею іншим. Це зовсім новий формат навчання.